В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На дні турнірної таблиці перебуває. Про останні результати кожного із колективів ми ще поговоримо. Зараз в атаці Golden State. Немає удару. Зараз з розвороту пробиває. Дві. Знову Денісов сам намагається втекти від усіх суперників. Цього разу цей трюк не пройшов. Кепкал. Кепкал пробиває, влучає в опонента. Кепкал має ще одну можливість і забиває Кепкал. Гарматний удар під поперечину. Ходять поєдинки саме в цій лізі. Ну і емоції відповідні. Golden State має момент. Тітовський. Ще одна спроба. І все-таки не забиває Тітовський. Там ще Свириденко поруч був. два в нуль вихід не вдається реалізувати жовто-синім. А ось і другий гол. Глущенко пробиватиме. Глущенко проти Леонтовича. Глущенко на силу пробиває, але Леонтович тягне цей удар. Глущенко на силу пробиває, але Леонтович тягне цей удар. Леонтович зберігає рахунок два нуль. Зараз удар з розвороту два один. Все-таки Destruction забиває. двадцять секунд ще залишається у Destruction. Достатньо часу для повноцінної атаки. Денісов! Денісов! два два.
Отже, два-два. Перший тайм завершено камбеком від еф ка Destruction. І очікуємо, що нам подарує друга половина цієї зустрічі. Сусіди по турнірній таблиці. О шістнадцятій нуль п'ять Вінцик зіграє проти Земана. сімнадцята нуль нуль ка ем ве Бруклін і о вісімнадцятій нуль нуль. А зараз Ковриженко відправляє м'яч у сітку. Так, гол не було зараховано. Все-таки після перегляду відеоповтору арбітри зафіксували фол. Це перше порушення правил у пасиві Golden State. Вихід віч-навіч і Ігор Штомпель переправляє м'яч у ворота. На якусь частку секунди він випереджає Леонтовича. І Глущенко довгий пас виконує Леонтович. Леонтович невпевнено на виході грає, ледь не подарував він момент для Ігоря Штомпеля. І тим часом забиває Глущенко. Все ж таки арбітри вирішили, що останнім до м'яча доторкнувся саме гравець Destruction. Тому аут на користь. На користь Golden State мав бути, а зараз Тимофій Тітовський. Вісім хвилин ще залишається у другому таймі. Штомпель грає на випередження. Ігор Штомпель. Ну і зрештою затягнув з ударом у цій ситуації. тринадцятий номер. Що в першому таймі отримав жовту у складі Golden State. Зараз Соцький. Соцький! Зі штрафного! Як він прошиває стінку! І я розумію незадоволення, претензії з боку воротаря.
шість секунд залишається. До того ж аут. Аут на користь жовто-синіх. Чи встигнуть завдати удару Штомпель та компанія? Удар відбувається, все!